Разом з нами.
Ну а на деокупованих територіях відновлюють свою роботу сервісні центри Міністерства внутрішніх справ. Відбувається цей процес поступово, і більшість будівель відомств там зруйновані. Тож на звільнених від окупантів територіях функціонують мобільні сервісні центри. Про відновлення роботи почуємо Миколу Рудика, керівника Головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ.
Відбувається відновлення роботи сервісних центрів на деокупованих територіях. Розкажіть детальніше про це.
Дійсно, на деокупованих територіях, не маючи різниці, або це Чернігівська область, або Харківська область, Міністерство внутрішніх справ, а саме головний сервісний центр, поступово надає можливість будь-кому, будь-любому громадянину України отримати послуги. Ми з вами знаходимося в одному із територіальних сервісних центрів Чернігівської області, які вже поновили свою роботу і надають в приміщеннях будь-які послуги будь-кому. Що стосується надання послуг по Харківській області, до повномасштабної війни працювало в Харківській області десять територіальних сервісних центрів. На сьогоднішній день ми поновили роботу вісьми територіальних сервісних центрів і на деокупованих територіях, де є можливість надавати послуги, але наші приміщення пошкоджені або знищені, ми виїжджаємо нашими мобільними сервісними центрами після вивчення можливості і певної безпекової складової. Що треба, щоб отримати ці послуги? Дійсно, звернутися до військової цивільної адміністрації і отримати інформацію щодо можливого подальшому розташування. Інформацію про розташування наших і виїзди мобільних сервісних центрів ми опублікуємо на сайті головного сервісного центру. До речі, на сьогоднішній день вже поновили роботу і працюють сто сорок два територіальних сервісних центрів. Щоб отримати послугу, не маючи різниці, це будь-якому куточку України, можна зайти на сайт головного сервісного центру і отримати попередню реєстрацію до електронної черги, отримати графік роботи. Графік роботи усіх територіальних сервісних центрів по Україні однаковий. Вони працюють з вівторка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої, а в суботу з дев'ятої до шістнадцятої сорока п'яти, без перерви на обід. Найбільш поширені послуги, які зараз ми надаємо нашим громадянам, це поновлення документів. Які поради будь-кому, хто планує звернутися або до стаціонарних приміщень територіальних сервісних центрів, або до мобільних, щоб поновити водійське посвідчення. Що треба, який алгоритм, яка процедура? По-перше, заздалегідь зареєструватися, отримати можливість звернутися до будь-якого територіального сервісного центру. Якщо у вас немає можливості зареєструватися за допомогою онлайн, ви можете звернутися до територіального центру та також в кіосках реєстрації черги отримати талончик. Мати з собою достатньо паспорт. Паспорт або у вигляді книжечки, або у вигляді ай ді-паспорту. І, відповідно, мати з собою ай ді-код. Код.
Медична довідка під час війни була скасована. Тому мінімальний перелік документів і мінімальна кількість часу, яка необхідна будь-кому, щоб поновити водійське посвідчення водія. Можливо, ще дам поради, що треба, щоб поновити реєстраційні документи на автівку, на транспортний засіб. Це необхідно мати так, паспорт, код і саму автомобіль, саму автівку. Ваш транспортний засіб для огляду нашими фахівцями експертної служби М В С.
Угу. Добре, дякую вам. Гарного дня.
Власне, почули Миколу Рудика, керівника головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ, про відновлення роботи даних пунктів сервісних на вже деокупованих територіях.